Хочете швидко створювати контент, який привертає увагу та приводить клієнтів? Ось три інструменти, без яких не обійтися у двадцять п'ятому році. Інструмент перший – додаток Bazaart. Всі свої сторіс, а саме шістнадцять тисяч сторіс, я робила лише там і майже ніколи не роблю в Інстаграм. В проєктах збережені всі мої шаблони, шрифти та стікери, я тільки змінюю текст. Це залишає мій стиль неповторним і відрізняє від інших. За п'ятнадцять хвилин я роблю двадцять сторіс. Інструмент номер два – Чат джі пі ті для генерації ідей та заголовків. Ви вводите запит Чат джі пі ті і отримуєте готовий текст для поста або сценарій відео. Чат джі пі ті допоможе генерувати ідеї для контенту та писати тексти, які дійсно працюють. Потрібен заголовок або концепція відео, просто запитайте. Інструмент три – CapCut для відеомонтажу. Простий і потужний відеоредактор для мобільного контенту. Ідеальний для створення Reels та Stories з професійним виглядом. З цими трьома інструментами ви зможете створювати контент, який привертає увагу і виділяється серед конкурентів. До речі, цей Reels також згенерував мені Чат джі пі ті. Ну і в силу нових змін, ви знаєте, що зробити, тут все про Інстаграм.